Лазерний рівень Lubiao тепер за ціну 2690 гривень має не тільки отакий великий комплект з тримачем, з двома акумуляторами, з мікроліфтом, акумулятором на 2400 мА. А тепер має в комплекті два акумулятори на 3600 мАh. Замість двох банок має три банки по 18650. Має тепер два великі потужні акумулятори, ту ж ціну. Ціна не змінилась, 2690. Акумулятори стали тепер потужніші. Більші, потужніші, якісніші. Якість збільшуємо, клієнтам даємо більше, ціну не збільшуємо. Тримаємо на тому ж самому рівні.